Операция прошла успешно, в чем я благодарен и вам, и всему коллективу.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнта, йому шістдесят один рік. Він з міста Одеси до нас приїхав. Пацієнт з лівобічним коксартрозом четвертої стадії, прооперований, проведено малоінвазивне ендопротезування кульшового суглобу технікою Суперпат. Пройшло менше доби після операції, він вже ходить по вулиці, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте, як пройшла операція ваша?
Операция прошла успешно, в чем я благодарен и вам, и всему коллективу. Вот, э, чувствую себя нормально, никаких отклонений не чувствую. Э, все, э, весь коллектив работал четко, безукоризненно. Приношу ему свои пожелания, чтобы дальше также работали, процветали, чтобы мирное небо было над головами, в конце концов. И успехов в дальнейшей вашей работе.
Як перенесли анестезію?
Тоже хорошо, все нормально, никаких проблем.
Якісь були страхи перед операцією?
Были, конечно, были, потому что <laughs> все-таки резать кость для меня это было стра- ну, страшно, но ничего, перенес.
Ми дякуємо вам за, за гарний відгук, бажаємо вам міцного здоров'я і всього вам самого найкращого.
Спасибо.
Дякую.